Вічную пам'ять.
Для того, щоб кожний, проходячи мимо цієї стіни, згадав, що за нашу свободу вони віддали своє життя і помолився за них.
Кожен з них мріяв посадити дерево, побудувати хатину, виростити своїх дітей.
Я прийшла, щоб віддати їм належне їм пам'ять, і привела свого сина, щоб він розумів це. Розумів про те, в якій країні він живе і кому треба дякувати.
Тут загиблі до 23 серпня 2014 року. Станом на сьогодні загиблих майже 2,5 тисячі. Це 10 стін вулиці Трьохсвятительської. Ми усвідомлюємо, що в нас є чимало недоліків, помилок, але спеціально для цього ми розмістили перший інформаційний банер, де залишили всі наші координати, аби будь-хто, будь-яка родина, яка хотіла б замінити фотографію, внести іншу, внести якусь правку, аби вона зв'язалася з нами будь-яким зручним способом і повідомила про своє побажання.
Дуже тяжко, і дивлячись на дану стіну пошани, це дуже прекрасно, що так люди чинять, щоб країна знала своїх героїв в обличчя, щоб не, скажімо так, не забувала, шанувала, згадувала і
А для вас що особисто це означає? Для які почуття, можливо, викликає?
почуття, звісно, що біль, сором за державу трохи, а конкретно за некоторих людей, які, скажімо так, своєю халатністю призвели все до цього. Почуття не передавати.